Варіанти роботи. Важливо починати от відведення. Далі я захоплюю, слідкую, щоб не піднімалось плече. Захопив, тримаю голівку, роблю заднє ковзання, нижнє ковзання. Но не завжди заднє і нижнє. У вас може бути ситуація, що вам потрібно переднє ковзання. Ну, но в більшості випадків треба заднє. От, назад, вниз. Це осьовий spine. І цією частиною задаю glide roll і починаю відводити, слідкуючи, щоб плече не піднімалось, а був оцей рух. О, бачите? Дивіться, як я стаю, да? Щоб я працював, перекатуючись з ноги на ногу. Можна. І звідси, якщо я хочу задати, дивіться, от якщо тракція, тут от в такому діапазоні, то тут. Якщо я вийшов сюди, до кінцевих амплітуд, то вже тракцію я можу задавати от таким чином, і компресію теж. Тоді буде зручно. Якщо що, я можу поміняти сторону і працювати з цієї сторони. От, знову ж таки, тримаю плече, задаю glide roll, нижнє ковзання, заднє ковзання, нижнє ковзання. От. І тут, якщо плече велике, я можу своїм стегном собі допомагати.